Ходили до церкви. В неділю, в неділю, наприклад, в восьмій годині <clears throat> була така, як би сказати, <clears throat> перед службою Божою ходили туди до, до школи, дівчата усібні і хлопці усібні, розумієте. Там священник, катехіст, катехезник, він читав е, такі відривки з Біблії, там десь годину прочитав, і ми туди, розумієте, всі хлопці і дівчата за руки і до, і до церкви. В церкві була тиха служба Божа, довго не було. Потім вже була, розумієте, велика служба Божа, бо тому що ми діти, ми не могли, то, бо то було дуже довго, розумієте, кілька, дві години. А діти не годні були, розумієте, постояти, тільки було там кілька годин часу. Ну, після того ми розходилися додому, розумієте.